Хочу подивитися, що у нас розігрується зараз на світовій геополітичній арені. Вообще, такими великими мазками, да? Без імен, без назв країн. От що у нас на шарику зараз происходить? Рішення, шукається якесь рішення, ключ. Шукається ключ до того, як ми будемо жити далі. Рішення приходить через знання. Чим більше люди знають, тим більше у них ключів до вирішення різних питань. Головне тут не відкрити цей ящик Пандори. Да? Хорошо знати своє минуле, майбутнє, хорошо розуміти закони життя і користуватися цими знаннями, коли ти шукаєш рішення. Що происходить? Миші, втрати. Ну, дуже багато паразитіруючого зараз на землі. Да? <laughs> Скажімо, одні шукають ключ до рішення якихось глобальних питань, другі питаються, як можна більше навредити. Причому всім, і самим собі, і сусідам, і всім, всім на світі. Дуже багато хитрощів, всі хитрять. Всі хитрять, всі брешуть, ніхто нікому не довіряє. Ведмідь, сила. Ну, ми живемо в період, коли сила вирішує все. Хто сильніший, той і прав. Давайте на таро подивимося, що у нас на нашому шаріку проходить, в яких енергіях ми живемо, що нам покажуть таро. Так само на 4 карти. Ми медленно, но уверенно всіх нас, простих людей, готують, говорять нам і підготавлюють до того, що через якийсь період часу, я ж кажу, медленно, но уверенно, ми йдемо до зміни правил на планеті. Тому що Ієрофант, це у нас Папа Римський такий, да, який устанавлює, Ватикан, який устанавлює правила, по яким живе вся планета. Так от, нас готують інформаційно до того, що все буде потихоньку, помальоньку змінюватися, а именно що? Проживання, правила проживання на планеті. Верховна Жриця. Для нас це все непонятно і незрозуміло. Колісниця. Куди ми їдемо, куди нас ведуть війни, карта війни, Верховна Жриця, постиження тайних знань, да, як наче в іншу реальність перейдуть не всі, десь дев'ятка мечів. Ми живемо в страху. Ми живемо в страху. І хто по Верховній Жриці?
займається якимись духовними практиками, самопознанням, якимось просвітленням, хто прокидається, да? Той піде вперед. Але для людей це дуже страшно, незрозуміло і незрозуміло. Ви знаєте, у карт Таро немає відповіді, куди движеться війна. Верховна жриця, дуже багато таємного і сокритого від нас, те, про що ми, прості люди, пажі, не розуміємо і не понімаємо, як ідуть ці процеси, що нас дуже-дуже лякає. Що пропонують карти? Верховна жриця, тайне знання про себе самого, про своє предназначення, про устройство світу, про закони. Тому що світом править дьявол. Ось він, товариш дьявол. Да? Його основна місія що робити? Налякати нас, вселити нас невпевненість в собі, маніпулювати нами, погрузити нас в пороки. От, товариші <laughs> і господа, дами, в таких реаліях ми живемо. Ну, це так, великими мазками. Великими мазками. Дуже страшний для нас усіх цей переход. Да? Люди бояться майбутнього. Люди вважають, що будуть в проіграші. Ну, воно і не дивно, коли править бал цей товариш, а ми і раді старатися. Да? Отут він нами дергає за ниточки, а ми і раді старатися йому піддаватися. То так воно і виходить. Ну, ми на порозі якогось нового пожара. Да? На порозі якогось нового пожара. І затіє його якась одна із країн, якій не подобається все те, що происходить зараз на планеті. І більше всього вона цей пожар і планує розв'язати.